Дівчата, всім привіт! Дуже велика розпаковка з Temu. Ну, один. Надіюся, що це буде удачна посилка. Прямо, я вам скажу так, добре наклали. О, тут я заказала собі чоботи, але я вже знаю, що я їх відправлю назад. Тут якісь джинси. Ще що це у нас? Це я заказала таке своєму котові. <laughs> Ось дивіться, це, це щоб, знаєте, щоб він бігав і ми чули, де він є. І здіваюсь над твариною бідною. Наступне, ага, це такі дві рукавиці. Я думала, вони будуть трошки, вони були трохи пишніші, я поставлю вам на екранчик, щоб ви бачили. Е, але, ну, не знаю, щоб... Ой, ти що? Мікрофон впав, вибачте. Це у нас що це таке, я вже догадуюся. І я відчую, що він такий дуже класний матеріал. Ну, щось таке, як, знаєте, до колін. Я пішла в туалет, вибачте, я обіцяла собі всі пальці, всі труси, і, і тому, але колір дуже класний. Знаєте, тканина така плотненька. Супер. Так, наступні це ось такі кросовочки. Але вони будуть маленькі. Тут, бачите, вони дуже такі, але не знаю. двадцять п'ятий розмір, вроді би, але вони будуть на неї маленькі. Наступна це така кофта блю. І я вам хочу сказати, що це поліестер, але це я би навіть сказала, що це котон. Чесно, це ну супер, я вам хочу сказати. Це не знаю, це я один заказала, чи це мені прислали. Навіть не розпаковую, тому що побачу, скільки це коштує, і ось так зелене, і я вже догадуюся, що це в нас буде вау! Але вона маленька, ну, така миленька. Сама хочу одіти в зелене. Це ось така блузочка, але вона на неї буде маленька. Жалко, вона поїде назад. Так, наступна сорочка. У мене вже така є сорочка, і я вирішила свої малі також заказати, але песик дуже хорошої якості. Оскільки я замовляю її речей, це одиниці може приходити клейонка. А так, вау, двадцять п'ять відсотків котону і сімдесят п'ять відсотків поліестер. Але супер сорочечка. Вона буде ще на неї завелика, сто відсотків, бо мама думає, що дитина вже на весну, там на, з лосінами, на літом якось, коли холодно, супер. Тут така собачка, клас. Що це?
Так. А, ні, це плаття. Це я вирішила замовити собі таке плаття. Вау, воно класне, але треба міряти. Це пасок, ні, без паска зовсім нема ніякого паска. Знаєте, я задала шкільну форму. Колись такі шкільні <laughs> форми були. Так, що це у нас тут? Це Елька, сто відсотків поліестер. Потім поміряємо. Ось такий костюм, я вже його, бачите, відкрила. І вау, вау, вау. Надіюся, що спідниця не буде коротка. Це просто супер, дивіться. Там не гусеньке. Я не думала, чесно, що буде така якість. Але це Елька і це... Я не думала, наскільки він буде міряти. Дуже-дуже якісний, дуже хороший. Такий, знаєте, він м'ягесенький. Ну, прямо, але треба поміряти. Так що, на перший погляд, супер. Тут я бачу дві пари джинсів. Я надіюсь, що я, я що, заказала двоє одинакові, а я взагалі не розумію, на що мені двоє. Ну що, подивимося на джинси. Вони будуть на мене маленькі. Замочок, є гудзичок, елька. Вони трохи, вони тягнуться, тому треба поміряти. Загнуті. Це у нас сірі. Oh my God. Блін. <laughs> Але давайте. Вони також тягнуться. Я не можу сказати, що вони погані, вони не чорні, вони сірі, самі бачите. Це вісімдесят три відсотки котон, вибачте, п'ятнадцять поліестер, два еластину, вау. Щоб не... Так, сапожки, я вже їх такі заказувала, такі є, знаєте, на тему сапожки-трансформери. Вони такі смішні, от тут мені якось вони <laughs> не дуже подобаються. О, вау, ззаду замочок є, нічого собі. М-м, а ну, давайте я попробую. Чи хоч добрі. Ага, дивіться, поклали нам тут. Мені нагадує копито коня, чесно. <laughs> Ну, вони дуже легесенькі, але подобається. Ну, і мені, якщо бачили на тему, десь я вже заказувала собі такі білі, а це прості такі. Вони, ну, не знаю, кому подобається, вид такий перед, такий, як, якби дав комусь по морді. Так, наступні це у нас такі черевички, думаю, надіюся, що добрі. Вау! А тут такий зюбкатий, якби запхав одно місце. <laughs> Це ось такий каблучок. Каблучок щось тут трохи ага, розсувається. Побачимо, що це таке. А ну, добре. Ой, тисну прямо. Але я вам хочу сказати, прямо, ну, вау. А, і вони мене тиснуть. Блін, вони мене тиснуть. Який розмір я заказала? Мені цікаво.
Що це? двісті п'ятдесят, один, один п'ять. Але вони класні, дівчата. Не знаю, як будуть носитися. Я оділа, вони дуже, вони зручні, але вони мене отут жмуть. Тому я так довго їх чекала, бо в мене тільки якісь самі кросовки. У мене немає щось такого, знаєте, щоб е, це черевички. Ага. Так що не повезло. Ну нічого, ще. Ну що, це була ось така розпаковочка. Е, зараз зроблю, помірюю цей костюмчик. Але у наступному відео. Тому, дівчата, у мене дуже багато розпаковок. Кому цікаво, е, я знімаю більше розпаковок е, у Ютубі. Тому заходьте. Все, давайте. Е, Кому цікаво буде, тому заходьте на примірочку і всі остальні відео. Всім дякую, всім па-па.